Давай подивимось, що його лякає у тобі, що ти там таке робиш, від чого в нього мурашки по шкірі. Ану цікаво. Хм, суд. І туз пентаклів. Карти кажуть, що його лякає саме те, що у любій складній ситуації ти завжди, можливо, навіть і вмить знаходиш вихід з положення. Що у любій якійсь ситуації, складеній в роботі, в сім'ї, ти завжди знаходиш вихід з положення. Він так не вміє, і це його лякає. Можливо, навіть коли у тебе якісь конфлікти з ним, він е, ніколи не може зробити перший крок на примирення, а це завжди робиш ти, і це його теж лякає, тому що саме в той момент, коли він вже налаштувався зробити цей перший крок і нарешті м- довести тобі, що він такий справжній чоловік, який тебе любить, ти встигаєш це зробити раніше. А друга карта говорить про те, що його лякає те, що ти завжди вмієш заробляти гроші, що ти саме та людина, яка придумала, одразу ж зробила і в той же день іще й на цьому заробила бабла. Оце його лякає, і він так не вміє. Що я тобі можу сказати? Йому коло тебе вчитись і вчитись, а тобі вчити його.